В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. <clears throat> О святий Миколаю, наш найкращий Отче, завжди заступайся за нас перед Пресвятою Тройцею, випроси для нас сім дарів Святого Духа, аби ми завжди були готові терпеливо і смиренно в усьому наслідувати нашого Господа Ісуса Христа та Його Матір Пресвяту Діву Марію. О святий Миколаю, наш найкращий Отче, провадь нас дорогою любові та смирення до Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О святий Отче наш Миколаю, придивний чудотворче, добрий пастирю і покровителю землі української, та є скорий помічник у бідах усім, хто до тебе прибігає. До тебе приходимо і просимо, силою, даною тобі Богом, яви чудо і милість Його на нас грішних. Зупини ворога, що хоче погубити нас, захисти нашу державу Україну і нашу церкву від усіх ворогів, видимих і невидимих. Вбережи від ворожих куль і несподіваної смерті наших людей і наших воїнів. Як рятував ти, святителю, плаваючих морем, так і нині твоїм заступництвом оберігай воїнів наших від усякого лиха. Укріпи силою Господньою військо українське і благослови на перемогу над ворогом. Охорони кордони нашої держави з моря і з усіх сторін, захисти кожне місто українське від ворожого вогню з неба, збережи наші храми святі. Молимо тебе, святий Отче Миколаю, повсякчасно охороняй у безпеці кожну родину, врятуй невинних дітей. Твоєю Отчою ласкою заспокой і утіш усіх страждаючих і наляканих. Умоли нашого Господа, щоб зберіг він і благословив український народ. На нього усю нашу надію покладаємо, хай буде воля Його блага над нами. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.